Попереду на екіпажі кораблів вітчизняного флоту та військовослужбовців берегових частин військово-морських сил Збройних сил України, а також військової авіації цього роду військ разом із повітряними силами Збройних сил України чекає комплекс навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Військовослужбовці частин та підрозділів вітчизняних військово-морських сил вже розпочали активну підготовку до комплексу маневрів. Як відточують свою майстерність у двадцять п'ятому окремому береговому ракетному дивізіоні військово-морських сил Збройних сил України у наступному репортажі.
Підготовка до комплексу навчань складається з кількох етапів. Перший – це планування навчання та відпрацювання відповідних документів. Другий передбачає перевірку готовності командної ланки. Цими днями в одній з частин Військово-морських сил Збройних сил України перевірили готовність командирів.
На базі двадцять п'ятого окремого берегового ракетного дивізіону було проведено інструктивно-методичне заняття з керівниками тактичних навчань, льотно-тактичних навчань та тактика спеціальних занять. Основною метою це було ще раз нагадати основні вимоги керівних документів, вимоги до безпосередніх керівників, вимоги до штабу керівництва, з чого повинно складатися дане навчання, основні епізоди його виконання. Також було перевірено знання цих керівників, і за підсумками занять можу сказати, що те, що було забито, відновлено практично, але підготовленість показала, що ми готові до виконання даних завдань.
Відповідно до вимог начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, під час проведення занять важливим питанням була підготовка сержантського старшинського складу, на яких буде покладено виконання більшого об'єму завдань, зазначив капітан першого рангу Денис Березовський.
Відповідно вимог начальника Генерального штабу Головнокомандуючого Збройних сил України, а ролі сержантського складу, ланки командир взводу, командир відділення, безпосередньої підготовки даної техніки, безпосередньої їх відповідальності, тому що на них особисто буде ложитися основне питання керівництва діями, основне питання виконання і практичної відпрацьованості особового складу. Тому я вважаю, що сьогодні те, що було надано на всіх навчальних місцях, це буде дуже добрим подспор'ям для всіх керівників навчань, занять. І в цьому напрямку ми продовжимо дану роботу для того, щоб виконати ті завдання, які поставлені на цей навчальний рік.
Підготовчий етап завершено і вже час перейти до наступного практичного відпрацювання елементів легенди навчань.
Ми вже почали активну фазу її підготовки в полігонах. Тому ті навчальні місця, які були показані в двадцять п'ятому дивізіоні, вони практично показали роботу керівників безпосередньо під час підготовки і контролю особистої роботи безпосередніх керівників на місцях, в частинах і там, де повинно втручання особисто керівника.
Навчання «Адекватна реакція дві тисячі одинадцять» стануть завісою перед завершенням навчального року, тому всі підрозділи Військово-морських сил Збройних сил України готуються з максимальною віддачею і готові продемонструвати свої можливості захищати кордони держави.